За кадрово озвучка Вхс представляє, Prime! містер Весезлакіс. Я рада, що ви завітали, містер Болі. Ми поховали брата два дні тому. Я вам співчуваю. Це жахлива річ. Це не так просто. Метро Голдвенмаєр мені треба краще розслідувач. Я не довіряю поліції. Чому це? Тому що наша сім'я руки трохи щоб це знайти. Ви найняли мене Ані свідка Ні. Який час смерті у рапорті. Добре, я можу його побачити. Ні. Вони казали, що поліція дуже близько. Це важливо, але думаю, тут пов'язаний кримінал. Думаєте, саме це сталося? Ця родина багата, дуже багата. Вони привезли на острів жорстокість. Ви не вважаєте, що це був нещасний випадок? Завжди хтось приходить до моєї сім'ї? що привело тебе сюди? Нік? Це дуже заплутано, але це любов. кожен заздрить іншому. Не лізь до моєї бейбі, доки я тебе не викину. Ти у the цьому певен? Ключ до усіх убив. Це причина. Заздрість. Може їхати. Кого завгодно. До кінця. Ти мені брешеш. You, yeah. Я не I довіряю тобі ще. Я казав I'll тобі тікай. Я усе дізнаюсь, про що hear? ти говориш? Для багатьох людей заздрість це майже як кохання. Можливо, так я це бачу. Спека Кіллера Джозеф Гордон, Снеллі Будлі і Мат Карман. Прайм.